Ти справді так боїшся історій про п'яних моряків?
Я бачив у водах моєї батьківщини таке, від чого у тебе мороз по шкірі піде.
Не страшніше, ніж те, що виповзає вранці з твоєї спальні.
А ось за це я можу випити. Так, так, так. Здається, маленькі рибки заковтнули наживку. Вибір часу досить дивний. Знаєте, мені взагалі-то потрібно більше міньйонів, які поповнять мій флот. І ви чудово підійдете.
І хто ж, скажи на милість, ти такий?
Пробачте мою нечемність. Мене звати капітан Хочкін з флоту мертвого припливу. Впевнений, ви вже знайомі з моїм флотом. От, дідько, ми оточені.
Не хвилюйся, роби, як я скажу. Я відволічу його, а ти біжи до дверей. Звісно ж, капітан з репутацією, як у вас. Боже мій, не зважай, усе гаразд.
Я бачу, на секунду я подумав, у нас неприємності. Що?
О, Боже.
Чого ви смієтеся?
А, ну просто ти. Нічого, нічого.
Просто, просто що? Чого ви смієтеся?
Ні, не хвилюйся, з тобою усе гаразд. Усе добре, з тобою усе гаразд.
Кажіть, чого ви смієтеся? Або ж мій гнів остудить вашу кров до нуля. Ну, просто... Просто у тебе набагато нижчий рівень, ніж ми думали.
Так, набагато.
Рівень? Тобто, який рівень?
А, ну, у тебе шостий рівень. Ми очікували щось набагато вище.
Що ви взагалі таке верзете?
Твій рівень над головою.
Так, вже не кажучи про твою малу шкалу здоров'я.
Скажи, вона малесенька, манюнька така шкала.
Що за біса таке?
Ну, це твій рівень і шкала здоров'я.
Так. І як давно воно там?
Ну, я припускаю, що усе твоє життя.
Ти знав, що це у мене над головою? А, так, так. Чому ж ти нічого не сказав? А, ви не знали? А, ну, просто ми всі думали, що ви знаєте, це... Ви всі думали, я знаю, що у мене над головою є шкала, яка всім показує точно, скільки у мене здоров'я і досвіду, і що це мене цілком влаштовує. Ну, так. Просто неймовірно. А який рівень у вас? Ого! У вас справді високий рівень.
Так, так.
Тоді скажу от що. Цього разу я вирішив зняти вас з капітанського гачка.
Розумієш, справа в тому, що насправді ми хочемо битися з тобою.
Ні-ні-ні. Я вирішив бути великодушним і дозволити піти вам звідси живими.
Так, вибач, але нам потрібна експа.
Ні-ні-ні, ми ж можемо домовитись.
Вибачай нас.
Ні-ні, ні, ні!